Ви підприємець або власник бізнесу, і для створення свого продукту вам необхідно написати навчальні матеріали, зробити фотосесію для блогу, намалювати принт для одягу або ж розробити мобільний застосунок. Перед тим, як починати роботу з підрядниками, додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти, як отримати усі авторські права на створені твори та в подальшому не отримати претензію чи судовий позов від автора, з яким ви співпрацювали. Привіт! Мене звати Вікторія Борисенко і я юрист у сфері інтелектуальної власності. У своїх відео я розповідаю про реальні кейси у сфері авторського права та торгових марок і даю практичні поради власникам бізнесу, підприємцям та авторам. На створення цього відео мене надихнув один з моїх останніх кейсів. До мене звернувся власник бізнесу, який попросив розробити договір про передачу авторських прав від автора до школи, яка зареєстрована як юридична особа. Все починалось класно. Автор зробив навчальні матеріали, автор погодився відчужити всі права. Він готовий був підписати усі договори, які необхідно, і передати оригінали документів, оригінали файлів разом з паролями доступу, які дозволяють редагувати ці навчальні матеріали. Але в процесі переговорів виявилося, що автор в жодному разі не хоче відчужувати авторські права, адже в цих навчальних матеріалах використані його особисті методики, схеми, тексти, вправи, які він в подальшому хоче використовувати в своїй особистій діяльності. І я зазначу, що тут зі сторони бізнесу також була дуже велика помилка, адже спочатку необхідно просто домовитись, обговорити умови співпраці, укласти договір і тільки після цього починати безпосередньо роботу з підрядником чи з автором, який буде виготовляти для вас певні матеріали. Хоча я додам, гроші за свою роботу автор отримав, і на момент отримання грошових коштів претензій від автора не було. І по факту школа, яка замовляла розробку цих навчальних матеріалів для використання у своїй діяльності, фактично не може їх використовувати, адже у неї немає жодних авторських прав на ці навчальні матеріали. На прикладі цієї ситуації ви бачите, як працювати не можна. Але що ж потрібно робити, щоб таких неприємностей у вас не виникало? По-перше, скажу, що первинним суб'єктом авторських прав, тобто найпершим власником авторських прав, є сам автор. По-друге, авторські права виникають з моменту створення твору та діляться на особисті немайнові права та майнові права автора. Особисті немайнові права автора, можна сказати, що вони пов'язані з душею, з особистістю автора. До таких прав відноситься право проставляти своє ім'я на копіях або екземплярах твору, право використовувати псевдонім, право бути анонімом, право обирати твору певну назву або присвячувати твір певній особі, події або даті. Майнові ж права, в свою чергу, пов'язані з економічними благами, тобто грошима, які автор може отримувати від використання твору. До таких прав належать право використовувати автору самостійно цей твір будь-яким способом, а також виключне право дозволяти будь-кому використовувати цей твір, або право забороняти неправомірне використання цього твору іншими особами. Отже, запам'ятали, найперший власник авторських прав – це сам автор. Авторське право виникає саме з моменту створення твору, тобто ви написали книгу, ви написали вірш, ви написали музику, і саме з цього моменту виникають ваші авторські права. Авторське право не вимагає будь-яких формальностей, але я думаю, ви чули, що існує реєстрація авторського права, і про особливості і переваги якої я вам розкажу в одному із своїх наступних відео. По-третє, для того, щоб інша особа, будь то фізична особа чи юридична особа, правомірно могла користуватись твором, який створив автор, необхідно укласти письмовий договір. Ось такий письмовий договір, в якому будуть прописані всі права, обов'язки, правильно визначений предмет цього договору. Я вам хочу сказати, що усні домовленості, переписки в соціальних мережах, в месенджерах, електронною поштою і навіть клятви на крові, вони взагалі не працюють. Необхідний лише письмовий договір, що і закріплено в нашому законодавстві. За договором таким можуть передаватись лише майнові права, тобто використовувати твір, дозволяти іншим особам користуватись твором або ж забороняти іншим особам користуватись твором. Немайнові права, тобто право на ім'я, все, що пов'язано з особистістю автора, вони не передаються і завжди залишаються за автором. Розкажу на прикладі. Якщо, наприклад, журнал отримав усі майнові права на статтю, то під час публікації цієї статті обов'язково необхідно зазначати ім'я або псевдонім журналіста, який написав цю статтю. Існує декілька видів договорів, наприклад, ліцензійні договори, договори про відчуження майнових авторських прав та договір про створення на замовлення і використання об'єкта інтелектуальної власності. І саме останній різновид договору необхідний був у моєму кейсі. Але зазначу, що такий договір необхідно укладати до початку співпраці з автором, до, а не під час або після, коли у вас можуть виникнути деякі труднощі у комунікації. Тобто ви, як власник бізнесу, підприємець або директор напрямку, зустрічаєтесь з підрядником, детально обговорюєте умови співпраці, обговорюєте, який об'єкт буде створено, це ілюстрація, це текст, це вірш, це принт, це мобільний застосунок.
Ви обговорюєте, кому які права будуть належати, який гонорар отримає підрядник за свою роботу. І тільки після цього ви обов'язково укладаєте договір, і тільки після цього ви можете бути впевнені, що автор не дасть задній хід. Він не буде говорити, що «а я передумав, я не хочу передавати вам усі свої майнові авторські права», або за передачу майнових авторських прав я хочу суму в 2-3 рази більшу, ніж ми з вами обговорювали це до початку. Але знову ж таки повторюсь, такий договір потрібно укладати до початку роботи з підрядником, а не після або під час. Особливістю такого договору є те, що він укладається щодо об'єкту, якого на даний момент не існує і який буде створений в майбутньому. Наприклад, там вам розроблять принт для одягу протягом місяця або протягом року, в залежності від складності. Вам намалюють ілюстрацію, вам розроблять мобільний застосунок або ж напишуть навчальні матеріали для вашої роботи. В договорі можна детально прописати технічне завдання, яке ви даєте автору, жанр, обсяг твору. А також в договорі, зазначу, можна прописати гарантії, тобто автор гарантує, що він не буде використовувати об'єкти інтелектуальної власності інших осіб, а у разі такого неправомірного використання він буде відповідати за законом. Якщо ви подумали, що цей вид договору повністю обмежує права автора, то це не так. В чому ж переваги такого договору для автора? Автор також може висувати свої вимоги до підписання договору. Цим договором гарантується отримання коштів автору, і тобто фіксується, що автор за свою роботу, за створення твору отримає там певний гонорар, там 10 тисяч гривень, 100 тисяч гривень. І якщо замовник відмовляється виплачувати ці кошти, то ви можете подавати претензії, наприклад, йти до суду і показувати, що ось у мене є договір, в якому написані всі умови нашої співпраці, і замовник не виконав свої обов'язки. Також, я думаю, підрядники з цим стикались, що після завершення роботи замовник <laughs> любить вносити правки необмежену кількість разів. А в договорі можна прописати, що після завершення роботи над твором, після ознайомлення з твором замовника, він може вносити або до 5 правок безкоштовно, або безкоштовно правки там протягом 2 тижнів, протягом місяця після завершення роботи над твором. Все, що буде далі, більша кількість правок або правки, які виходять за цей обумовлений термін, вони будуть оплачуватись окремо. Також повторюсь, що немайнові права автора не передаються, і якщо є така можливість, замовник обов'язково повинен вказувати прізвище, ім'я по батькові або псевдонім автора. Звичайно ж, якщо автор не погодився на анонімність, Щоб його не згадували під час використання твору. І також хочу сказати, що замовник не може обмежити підрядника у створенні об'єктів інтелектуальної власності в майбутньому. Наприклад, сказати, от я хочу, щоб ви створили для мене ілюстрацію і щоб ви далі там в майбутньому через рік, два або взагалі ніколи ні для кого нічого не створювали. Я хочу від вас одну ексклюзивну роботу і щоб ви після цього припинили свою діяльність. Ні, такого робити не можна. Автор вільний у своїх діях в майбутньому і не обмежений цим договором. Ви як підприємець, як власник бізнесу, як замовник після підписання такого договору можете бути впевнені, що усі майнові права будуть належати вам на створений твір. В подальшому ви ці права можете продати, видати ліцензію, а також заблокувати порушників, які неправомірно використовують цей твір. Ви також можете подати цей твір на реєстрацію і отримати свідоцтво про реєстрацію авторських прав. І в першу чергу ви впевнені, що у вас не буде проблем з підрядником, адже у вас є письмовий договір, в якому прописані всі умови співпраці. А ви як автор, як підрядник впевнені в тому, що ваші немайнові авторські права захищаються, що у вас є гарантія оплати, що це є обов'язком замовника. І, так би мовити, що під час роботи у вас є особисті кордони, і замовник не може від вас вимагати більшого, ніж це прописано в договорі або в технічних завданнях. Захистити свої права, отримати консультацію в сфері інтелектуальної власності, зареєструвати торгову марку або авторські права ви можете, звернувшись до мене за контактами, які вказані у описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео, діліться з друзями та знайомими. Я, як юрист з досвідом у сфері інтелектуальної власності, коротко та по суті буду розповідати про реальні кейси, давати практичні поради для того, щоб ви в подальшому змогли захистити свої права.